З приводу мобілізації. Я ж не можу промовчати. Служити мають ті, хто має служити. Не ті, кого виловлюють на вулицях, не ті, хто ніколи не брав зброї в руках, не ті, хто не хоче воювати. 2 мільйона силовиків всередині країни. 2 мільйони. Зняти спецоблік, зняти бронь, Нацгвардія, силовики, поліція, замінити наших хлопців. Не всіх, не всіх треба 2 мільйони. Треба, скільки казав Зеленський, 500 тисяч. Ото четверта частина, 25%. Обучених, одетих, накормлених. А звичайних людей відпустити, щоб вони заробляли на родину, на країну, на все. Умєров, той, що здав Крим, зараз хоче знищити нашу націю. Ой, не туди Зеленський клоне, не туди. Надо Умєрова убирати. Він зрадник. Всіх своїх прикриваємо, силовиків, розумієте? Скільки внутрі їх, спецназовців цих. Так всі порозбігаються з країни. Ну, якщо людина навіть в армії не була, як вона, що, який з неї вояка? Мені хлопці розповідали, мені дівчата наші військові розповідали. Ну, кажу, ну пригнали мужиков, ну, сидять по хатах, на задання йти не хочуть. Не хочуть, ми боїмося. Сидять, отримують таку саму зарплатню, як ті, які ходять, так сказати, на військове виконання військових завдань. Крім того, вони ж під час бою підставлять, вони ж підставлять тих, які дійсно воюють, і за них їх вб'ють або візьмуть у полон. Або сам візьме да перестріляє своїх і перебіжить до орків. Потрібні такі солдати? Умєрова Захід заходи. Порошенковський, понятно. Оце я тільки що Світана наслухалась. Він давно це казав. А це зараз просто на завтра перенесли розгляд цього питання. Він каже, не треба ніякого рішення Верховної Ради. Зняти просто бронь, зняти спецоблік і відправити, замінити хлопців. Що таке 36 місяців служить? Хто до них доживе, до тих 36 місяців? Що за бред сивой кобылы? Треба професійна армія, 300 тисяч і достатньо. Якщо хтось хоче служити, він прийде в рекрутинговий центр і заключить контракт. Але він прийде в ту частину, про яку добре знає, що там нормально воюють, нормально снабжають, нормальне ставлення до людей.
А це просто геноцид якийсь. Люди ховають чоловіків, хлопців ховають по хатам. Ховають. А кому хочеться, щоб він пішов і там загинув? Професіонали мають служити. Юля вилізла. Бачили, Юля з косою вилізла. Ну саме з такими же тезисами, як я вам кажу, це вона наслухалась розумних людей, думає: о, пора себя показувати, пора реанімувати. Хто слухав її доповідь, зверніть увагу, як вона <coughs> вимовляє слова з літерою замість Г, Г. Слухайте, мене мало не знудило. Оце вона в Еміратах не відпочивалась, поки тут країна кров'ю стікала. Там, мабуть, тільки по-росіянськи розмовляла, тому у нее так Г застряла в косі. Я не можу їй дивитися. Да, напередку. Так вони обучені, вони володіють зброєю, вони володіють і різними техніками, вони треновані. Чого вони сидять всередині країни? Угу. Отримують велику зарплатню і нічого не роблять. Ходять там по великих містах у формі. Ми воєнні.